Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Запрошую порибалити зі мною у цей час. Надію щось спіймати. Приїхав я на канали. Рибалити буду ультралайтом. Від 1 до 5 грамчиків. Гладіатор плюс Сіведія. Насадочка в мене йде жива. Це опариш. Бачу, щось покльовує ніби як. Це опариш. Йде відвідний повідочок з флюрика. І дуже тоненький гачечок. Ось. Камість я хочу залишити тут на секунду. На секунду хочу залишити ультралайтик і перейти на цю сторону канала після дамбочки. Ось тут спробувати спіймати, якщо вийде. Зараз стрьомно, максимально стрьомно. Якщо вийде спіймати на цих яких. О, блін, стояти, звісно. Ну тут вода фігачить по повній. <laughs> Так, зналовив я оце на тій стороні пішов, наловив цих, типу живців. Дуже дрібних багато. <laughs> Малька видно після нереста. І тут залишив ультралайтик. <laughs> Зловив такого ж самого живця, тільки канального сомика. Ну це вже такий благородний канальний сомик. Їх на озерах дуже часто запускають. Це вже не той, який, скажу так, поганий, сорна риба. Це вже рибка файна. <laughs> Але таких розмірів я не очікував спіймати його. <laughs> Це монстр. Це монстр. Ай, на ультралайтик ще клював. Ось, хочу закинути на живця, подивитися, чи щось буде. Зараз спробую. Зараз я буду надівати Рибку на... Ось таку рибку буду надівати як приманку на гачечок. Ось так просто наверх і все. І тут так само просто наверх і все. Надіюсь, рибка ще жива. Ось за рота надіну і все. А цю дрібноту викину ось туди. Зараз її з'їдять швидко. Все. Сачок складаю, кладу в машину. Так, хтось клює на ультралайтик тут. Поки я намагаюсь закинути на живця вудлище. Поки я намагаюсь закинути на живця вудлище, тут хтось на опариша усердно клює. Добре. О, є. Є хтось. <laughs> Хто це? Сомік. <laughs> Сомік. Вечірній час. Давай побалакай. Це вже, да, це вже інша рибка, інший сомік. Чекай, чекай, де ти є? От, блін. Ну він. Не знаю, чи я його достану, щоб випустити. Це вже, да, це вже трошки сорна рибка рахується. Соміки. Ось тут клює. Кого тут залишилось багато. Не знаю, чи я його достану, чи ні. Завалився, давай туди. Все, випустив я. Блін, того соміка. Не люблю я просто так рибу вбивати, аби вона лежала, сорна, не сорна. Якщо вона там плаває, вона там є, значить вона потрібна. І хай собі там живе. Кому треба, розберуться. Так, я йду закидати на живця. Ось такі дві рибки невеличких. <laughs> Мабуть, вони вже дохлі. Гарно дохлі. Такі дві невеличкі рибки. Ось. Хочу закинути їх ось туди, під той берег. Ось там прям мулу дофіга відчуваю. Ось. Все. Закинув.
І ось так вудлище. Вудлище зробив ось так, щоб його видно не було. Запихнув його в траву. Може, якийсь кілочок прибити, щоб якщо хтось візьме більше, то щоб не вкрав вудлище. Мабуть, так і зроблю зараз. Чи ще воно там є? Є. Ой, блін, можна впасти. Так. Щоб вудлище ніхто не зміг просто так витягнути. Все. Ой, забив. Забив я. Купив сьогодні. <laughs> Завтра буду міняти задні колодки в машині. Тому замість молотка купив ту сокирку. Тому як сокирка все-таки більш універсальна штука, якою можна і щось постукати, і щось порубати. Все, тепер займаємося ультралайтом. Опа. Треба виняти, так виймаю, тому що там вже майже немає опаришів. Їх вже з'їли. Ось осталась одна шкурка. Вечір, ось такий захід сонця. Так, спробую тут закинути опаришів. Ще раз з іншої сторони дамбочки. З іншої сторони моста, якраз біля вудлища, яке я закинув на живця. Дивлюсь на кінчик. Щось там подьоргується так легенько, але дуже легенько. Той кінчик. Не думаю, що там хтось є вже. Тим більше, якби хтось серйозний був, то там би гарно дьоргався би. Кінчик теж досить чутливий на велику рибку. Зараз зроблю проводочку тут і піду на ту сторону, на ту меншу канавку. Там, як правило, рибка клює завжди і дуже швидко. Ну, зараз трішки вода брудніша, ніж зазвичай. Плюс рівень води дуже високий, дуже високий, оскільки підливають поля. І ці канави заповнюють максимально, максимально водою.
Тому не знаю, не завжди там. Може, не так швидко буде клювати там рибка, як зазвичай. Все, йду я. Не хочу тут чекати, треба довго чекати. Може, хтось і більше клюне. Все, йду я на ту сторону. Сонце вже ось потихеньку сідає. У мене залишилась може годинка часу. Йду я на цю сторону. Закину, ловити тут буду. Ось така висока вода. Висока вода. Але трішки спала, бачу. Бо минулого разу палка ця була під водою. А зараз, ну, вода фігачить по повній. Вода фігачить по повній сюди. Закид супер. І тепер будемо чекати. Тут, о, вже клює. Вже є клюваки відразу. Ось відразу клюваки. Да, відразу клюваки вже є, супер. <laughs> Клас. Це мені подобається. Я кайфую, коли риба <laughs> клює відразу і ловиться. Тобто не треба її шукати цілий день, блін, і одну штучку там зловити. Блін, клас. Це якась, блін, ця підлящик. Прям, ну це ж не густіра, підлящик. Має темні ці. Пера довгі, сама довга. Так, єдине, що нема куди витирати руки в траву і в іншу руку. Клас. Тільки закинув в потрібне місце і відразу клювака. І там хтось гуляє, хтось плаває. Хто це там таки плаває поверху? Може, це змія? Так. І розмір. О, є, хтось гарненький. І розмір мені подобається. Хто там? А, це сомик. Сомики, вони, да, такі більш потужні в них клюваки. У них більш потужні клюваки. Ось вудлище таке досить швидке, швидкий стрій має досить extra fast, такий супер extra fast. Ну, класно, класно. О, відразу клюваки, тільки закину. Тільки закину, відразу клюваки. Це просто чудово. Це просто чудово.
Така проводка з зупинкою. Ну, тому що приманка жива. Ось, ось, ось. Ух ти ж. Пропустив файну клюваку. Пропустив. Прогавив її. Потихеньку підтягую і вона атакує. Вона накидається. Я її протягую потихесенько. І рибка накидається. Трішки даю зупинитися, може десь втратили з поля зору. Клюваки припинилися. Чесно кажучи, хочу піти туди далі. Ось до тих стовпів, куди я закидав. Так, іду я пройдуся до тих стовпів. Не знаю, чи буде сьогодні такий прикол, чи ні. Чи буде хтось вибігати <laughs> з кукурудзи. Звідти хто завгодно може вибігти. І птаха вилетіти. О, чути, як насосик працює. От зараз зазвичай біля тих стовпів краще клює. О, супер закид. Закид супер. Подивимося, чи клювання ще тут будуть. Може, тут ще й клювань не буде. Там були відразу і гарно все клювало. Не факт, що тут так само буде. Тут щось нічого не клює. Ні, нема нічого. Що за прикол? Там клює. Не встигнеш закинути, а тут нема нічого. Йду я туди далі, ще спробую. Якщо що, повернуся. Ось ці труби. Працює, чути, працює. Гуде насосик. Трава. Працює насос. Качає водичку. Я спробую ось тут закинути. Так, ніби все добре. О, супер закид дуже далекий. Комарі вже починають кусати. Вечір. Закид чудовий. Далеко і під той берег. Майже. Так трішки до середини. Якийсь цікавий мальок тут поверху плаває.
Ні одної клюваки, так щось. Один ще чуть не впав, зацепився. Так щось легенько. О, тут хтось гриз, хтось жував тут кукурузку. Хтось жовує кукурузку. Можна здогадатися, хто. Зайці і нутрії. Ух ти, який закид файний. Під той берег, далеко. Може, тут хтось буде клювати. Дамо трішки часу. Подивимося, перевіримо. І швидше всього буду вертатись назад на перше місце. Там, де в мене клювало відразу. Вечір. Приїхав я ненадовго. Вже темніє, сонце вже зайшло. Може, маю годинку часу. Тому оце шукати рибу, ходити. На це часу точно немає. На цій канаві ж риба досить активна і клює відразу. Можна ось так ультралайтиком трішки себе потішити. Ще й з живою приманкою. Але щось воно не дуже хоче тішити. Не знаю, в чому проблема. Все, йду я на те місце, де був. Назад, ось туди. І там буду закидати. Надіюсь, там не перестало клювати. Надіюсь, там активність рибки. А це що таке, м'ята чи що? Ні, це не м'ята. Схоже на м'яту дуже. Надіюсь, що там активність рибки не пропала, а залишилась, якою була. Ось, доцепив я ще опаришів. Такий здоровий пучище. Закидаю туди, де клювало. Ось туди. Там і рибка якась ходить. Надіюсь, клювання залишились активними.
Чи, можливо, вже і тут нічого не буде клювати. Можливо, і таке. Час такий, може, вечір. Рибка перестає клювати. Виходить хижак, соми може. І починають тут порядки наводити. Розганяють всю мирну рибу. Немає клювань, немає. Такий здоровий пучок. Тільки приїхав, закинув, все супер було. Як тільки сонце зайшло, все, клювань немає. Це загадковість водойм. На одній водоймі я ловив, коли сонце заходило, починало клювати. Там хоч цілий день стій, поки сонце не зайде, ні одного клювання. А тут навпаки, сонце зайшло і клювань нема. До побачення. Ну ладно, йду я перевірю, поки місць вудочку з живцями. Схожу, подивлюсь туди, я закину ще там один раз. Ось видно, сонце вже зайшло. Вечір. Вже треба їхати. Що тут у нас вудлище? Кінчик не дергається. <laughs> Закину сюди. Трішки поспостерігаю за вудлищем, яке я закинув на живців. Швидше всього ж там теж нікого немає. Сонце зайшло і перестало клювати. Знову йду я сюди закидати. Може, все-таки рибка тут знову почне клювати. Так, щось не клює на опаришів. Впевнений я, що не буду клювати і на силікончик. На силікончик <laughs> майже ніколи не клювало, але спробую. Вчепив червоний. Закину червоний силікончик, подивимося, може тут. О! Відразу. Чи це зацеп? Ага, зацеп.
Зацеп я перезакинув. Перекинув на ту сторону, я так зрозумів, блін. Думаю, відразу когось піймав. Це обломчик. Добре, що не відірвався. Добре, що не сильно зацепився. Повезло. Блін, так, друга спроба, закидаю на. Темно, блін. <laughs> Перезакидаю вже ж на той берег. О, гарний закид. Прямо під той берег. Подивимося, чи спрацює силікошка червона іграшкова. Зазвичай силікон тут не працює. Можливо, з іграшки працює скрізь. Не змінила ситуацію тут і силікошка, як нічого не клювало, так і нічого й не клювало. Ніж як ніхто не клював, так і ніхто й не клював. Силікошка ситуації не змінила. Іду я ще вийму вудлище на живців, які я закидав, і буду їхати додому. Хтось чавкає. Хтось чавкає. Буду я виймати вудлище, яке накидав на живців. Немає тут, мабуть, теж нікого. Немає тут нікого. Зовсім нікого. Могли б хоча б для різноманітності. А, тут і живців немає. Ось тобі на. Тут і живців немає. <laughs> Обломчик. Ладно. Все. Ось така сьогодні була швидка, недовга риболовля. Чавкає, чавкає там. <laughs> Трішки пару рибин вдалося зловити. Це на годинку часу я буквально виїхав. Ось, скажімо, кайфанути на ультралайтик. Ну і закинув вже на живців ще, спробував, давно вже не закидав. Була у мене така годинка часу вечором. Так що ось так. Наразі всім щасливо, до наступного відео.